Через нові правила туристам доведеться довше стояти у чергах на кордоні з Європою. Зараз ми часто чуємо від вас такі припущення, тому розказую коротко. З 12 жовтня 2025 року Євросоюз запустив нову систему електронної реєстрації в'їзду та виїзду під назвою EEC. Це означає, що у ваших закордонних паспортах більше не буде штампів, а вся інформація про перетин кордону, відмову в перетині чи перевищення термінів перебування буде автоматично фіксуватись в електронній базі даних. Але як же ж саме тепер буде проходити перетин кордону? Під час першої поїздки за кордон вам сфотографують обличчя та відсканують відпечатки пальців. Також у вас можуть уточнити наявність туристичного страхування чи запитати про бронювання готелю та квитки назад. І вже при наступних перетинах кордону цей процес повторювати не потрібно. А вся інформація про ваше переміщення буде зафіксована. Усі зміни стосуються лише короткострокових поїздок до Європи за безвізовим режимом. Переживати з цього приводу не потрібно, але знати такі нюанси точно варто. А що ви думаєте про нову систему Євросоюзу? Пишіть в коментарях.